Влітку шістдесятого року розгорнувся останній бурхливий і трагічний роман Шевченка. Ще з минулого року в одній з родин поміщиків Карташевських, знайомих Шевченка, з'явилася молода служниця Ликера Полусмаківна. Її привезли із Ніжина, хазяї Ликери виїхали за кордон і тимчасово віддали її своїм друзям, сестрам Білозерським, Олександрі Куліш та Надії Забілі, з якими Тарас Шевченко був давно і добре знайомий. Улітку сестри мешкали на дачі за межами міста, і Шевченко часто відвідував їх. Ликера не була красунею, але мала гнучкий стан, була струнка і приваблива. Іван Тургенєв описав її так.
Створіння молоде, свіже, трохи грубувате, не дуже гарне, але по-своєму привабливе з чудовими білявими косами і з тією чи то гордовитою, чи то спокійною постаттю, що властива її племені.
двадцять сьомого липня на дачі у сестер Білозерських несподівано, майже блискавично, Шевченко освідчився Ликері у коханні і одразу сповістив усіх про свій намір взяти з нею шлюб. Ця новина просто приголомшила усіх, хто знав Тараса Григоровича. Чутки про його намір одружитися із покоївкою одразу облетіли всіх знайомих у Петербурзі і за його межами. Усі друзі і знайомі, які знали Ликеру і її недоліки у вихованні, були шоковані вибором Шевченка і намагалися делікатно, але наполегливо відмовити його від того вибору. Однак Тарас затявся. Невдовзі перед цим він уже надіслав Варфоломієві гроші на купівлю землі і садиби. Тепер одруження було продовженням його плану влаштувати нарешті своє приватне життя.
Але не здавалися і його приятелі. Його кум Василь Білозерський та його сестра Олександра Куліш-Білозерська запропонували дочекатися хазяїна Ликери або хоча б написати йому листа у Німеччину. Це було зроблено від імені дівчини. А Шевченко продовжував приїжджати на дачу у Стрільню до Білозерських у гості, а до Ликери як до нареченої. Він привозив їй подарунки, заповзявся виховати її і був переконаний, що ті вади, про які йому торочили знайомі пані, були наслідком рабського становища дівчини. І все у нього йшло добре. Тарас із захопленням виховував Ликеру. Та одного разу вийшов конфуз. Тарас хотів узяти Ликеру із собою до Петербургу, а Надія Забіла заборонила. Виходило, що Тарасові не довіряють, Шевченка явно принизили.
Моя ти любо, мій ти друже, не ймуть нам віри без Христа, не ймуть нам віри без попа, раби, невольники недужі.
Усі знайомі опікувалися долею Шевченка. У кінці серпня нарешті прийшла відповідь від Макарова, хазяїна Ликери Полусмак. Офіційно він дав добро і благословення на одруження, але просив з весіллям почекати до його повернення, а сестрам Білозерським отписав таке.
Боже мій, чому ви це допустили скоїтись? Чудно і грішно сказати, але коли б Ликера поласилась смаженою куркою і віддалася лакеєві, кишені якого, мабуть, і досі носять сліди цієї птиці, то серце моє не було б так розбите, як воно тепер розбилось при читанні останніх одержаних мною листів. Яке погане літо, який тяжкий час.
Та хто б що не казав, але тепер Ликера офіційно вважалась нареченою Тараса Шевченка, відомого поета і художника.
Я оце заходився жениться. Будуще подружжя моє зветься Ликера. Крипачка, сирота така й сама, як і Харитя. Тільки розумніша од неї, письменна, і по-московському не говорить. Вона землячка наша з-під Ніжина. Тутешні земляки наші, а надто паночки, як почули, що мені Бог таке добро посилає, то ще трошки подурнішали. Гвалтом голосять не до пари, не до пари. Нехай їм здається, що не до пари, а я добре знаю, що до пари, сповіщав Варфоломіїв Тарас. Восени, як одробишся з полем і окопаєш наше будуще кишло, Вибери на тому кишлі найкраще місце і посади яблуню і грушу. Отаке то скоїлось. Несподівано я до тебе приїду в гості з жінкою, сиротою і наймичкою. Сказано, коли чоловік чого добре шукає, то й найде. Так зо мною тепер трапилось.
Закінчувалось літо, і пані Забіла збиралась повертатись з дачі до Петербургу. Ликеру брати за наймичку було вже незручно, адже вона була Шевченковою нареченою. І Тарас згодом винайняв для Полусмак окреме приміщення, де вона мала мешкати до їхнього весілля, що було призначено після Покрови. А Тарас Григорович уже пише до матері своїх друзів, братів Лазаревських, у село Гирявку на Чернігівщині.
Благословенная в женах Афанасія Алексєєвна. Давно вже я називаю синів ваших своїми братами, а вас своєю матір'ю. Станьте ж мені тепер і насправді за матір. Поблагословіть мене здалека, може, моя доля покращає. І друг, і син Тарас Шевченко.
Тарас одержує відповідь від Лазаревської, яка дякує йому за честь благословити його, а до сина Михайла Лазаревського вона тим часом пише листа з проханням відмовити Тараса від цього одруження. Шевченко ж весь поринув у передвесільні турботи. Сам малював моделі для костюмів і сам їх замовляв, купував їй дорогий одяг, білизну, матеріали і прикраси, привчав її до порядку, до господарності, зробив для неї книжечку для запису прибутків і видатків, замовив їй сіре пальто і обшитий золотими шнурками з дорогого білого сукна козакин, а до цього білу модну шапочку гарібальдійку. Щодня бував у її помешканні під наглядом старшої пані, одної із знайомих Тараса Григоровича, але пізніше дев'ятої години вечора ніколи не затримувався. Шевченко вимагав від своєї майбутньої дружини, що була хазяйкою, була чепурненькою і охайною, і заборонив їй наймати прислугу, яку запропонувала хазяйка помешкання. Натомість він винайняв їй учителя. Але ця ідиля тривала недовго, близько двох тижнів. Конфлікт наростав підспудно, і розрив Тараса з Ликерою виявився неминучим. Багато хто із сучасників тлумачили його по-своєму. Хтось звинувачував дівчину в неохайності, корисливості та непорядності. До того ж Шевченко дізнався, що найнятий ним учитель став залицятися до Ликери. І ці залицяння Шевченкова наречена і не думала відхиляти. Після розриву Тарас ще й дістав від неї брутальну записку із купою неграмотних помилок.
«Послуша, Тарас, твоє ими записками и здесь ни и кто не нуждается. У нас у сортире бумажек много». Цей розрив стався десятого вересня тисяча вісімсот шістдесятого року. Шевченко забрав від Ликери усі подаровані речі, усю мізерію.
Душі своєї не шкода було для Ликери, а тепер шкода нитки. Чудне щось робиться зо мною.
Поет і проза – так назвала останній роман Тараса Шевченка Олександра Куліш. Він створив собі ідеал і не хоче поглянути на Ликеру простими очима, а нам так боляче за нього, писала вона.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвід перед світом в садочок укрався. Потоптав веселі квіти, побив, поморозив. Шкода того барвіночка, і недосвіта шкода.
А саме у цей час до Шевченка-художника прийшла нарешті слава і визнання. На урочистих зборах академії його обирають академіком мистецтв. На виставці, яка супроводжувала ці щорічні збори, його роботи дістають схвальну оцінку. Автопортрет Шевченка у смужковій шапці купила велика княгиня Олена Павлівна, яка вирізнялася із усієї імператорської родини особливо демократичними поглядами. На портреті Тарас використав себе як модель і був мало схожий на себе, а тому багато хто з глядачів пізнавав у портреті хто Дорошенка, хто Сагайдачного. Та незважаючи на успіхи у творчості, визнання і поліпшення матеріального стану, невдача з одруженням просто підкосила Шевченка. Він змарнів, і для багатьох ставало зрозуміло, що якась невідворотна хвороба підступила до нього. Несподівано йому прийшов лист із Полтави від Федота Ткаченка, який, нічого не знаючи про Ликеру, підшукав йому наречену. У цей час у Шевченка в майстерні був його приятель Федір Черненко, який згадував.
На мольберті лежав портрет Ликери його роботи. Тарас нервово вхопив його і, кинувши під стіл, мовив: «А що, Федоре, чи не попробувати ще раз? Востаннє?»
Не довелося з кріпачкою, з мужичкою, може, поталанить із панночкою. Тільки що панночка, і скривився, наче кислицю з'їв. Тяжка клята самотність. Вона мене з світа зжене. Дуже, дуже добре ти зробив, що не посадив яблуні і груші. Я з своєю молодою, не побравшись, розійшовся. Ликера така сама, як і Харита, дурніша тільки тим от Харити, що письменна. Що мені на світі робити? Я одурів на чужині та на самоті.
Написав Тарас Варфоломієві. Невдовзі, зустрівшись із Костомаровим у театрі, почув від нього.
Коли ж твоє весілля? Тоді, мабуть, коли й твоє. Не жениться нам з тобою, зостанемось до смерті бурлаками. Наїхали старости й молодик за ними. Вони собі пішли в хату з батьком розмовляти, а я в його молодого, того чорнобривця беру коня, та й нічого, веду до криниці. Кінь утомлений, копита розкуті, розбиті, сіделечко мережене, зопсуте, невкрите. Скажи, коню, до кого це ви так нагло гнались? До якої чорнобривки всю ніч майнували? Чи ти ж, коню, будеш пити з нашої криниці? Чи буде та чорнобривка сей рік молодиця?